Всім привіт! Скучили? Це буде новий влог. Він, напевно, що скоріше вийде десь, може, на Новий рік або на Різдво, звичайно, точно. Це відео загалом, напевно, я буду знімати наше Різдво, як ми до нього готуємося, що ми взагалі робимо, що на святвечір ми робимо, що їмо. Так як в мене вже почались канікули, тому що я вже все здала, в мене там один предмет був, там залишився модуль, але вона відкриє його, типу, тільки на п'ять днів, ніби, щоб здати його всім. Але я його зроблю десь, ну, коли не відкрию перший день, зроблю за двадцять хвилин щось там і все. Зараз я в баби, як ви можете бачити, ось така от в неї картиночка. Зараз я тут сама, тому що інші на роботі, і дехто там в університеті, в школі. Ось така у нас баба ялиночка. Вона, бачите, така теж. Ми, ми купили її минулого року бабі на день народження, вроді би. Ну, це якби на день народження, не на Різдво, тому що в неї день народження біля Різдва, так можна сказати. Я прийшла її трохи прикрасити, бачите, гірлянду включила, ну і треба виключити. Ось такого гноміка купили. Зараз треба буде їхати вже додому. Купила все додому, придеться їхати. Чи ви також пишіть, що ви хочете, щоб ми показували ви. Також ви пишіть, що б ви хотіли бачити в наступних відео. Що вам цікаво, що не цікаво, чи вам цікаві наші влоги. Да. Блін, і також ми того року теж маємо щось бабі подарувати. Ми навіть, в принципі, не знаємо, що. Тому що треба пилосос, але ми не знаємо, чи й нам їй купляти його, тому що, ну, думала сама купити. Ми не знаємо. Гроші просто вона, звичайно, від нас не візьме. It's problem. До речі, а у вас коли починаються канікули? Напишіть, де ви, звідки ви, з університету, зі школи, коли у вас починаються канікули загалом новорічні, чи на Новий рік, чи взагалі вчитесь на Новий рік, тому що ми, слава Богу, ні. У нас десь сесії починаються в нас саме з дванадцятого січня, але загалом вони починаються п'ятого, а потім знову щось тиждень канікули, потім четвертий курс дає щось таке, щось три дня, і у нас теж канікули, ну це три дня загалом. У нас цього року менше канікул виходить, ніж минулого року. У школі, як ви пам'ятаєте, у нас було щось два, два тижні канікул, два, три. Я не пам'ятаю, коротше.
Ось тут я така красотка. Ви бачите, подивіться просто на оцей декор. Ну, типа, хіба він не ідеальний? Подивіться на його елементи.
Частинні елементи. Ось тут люди йдуть, наші раби. <laughs> Оце моя найулюбленіша частина. Як я отут сижу, типа, це так гарно виглядає. Далі подивіться на оцю штучку Merry Christmas.
Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas.
My Carry Watch. Найголовніше торжество цього року. Подивіться просто. Ось там я пожува, але цього ніхто не знає. Хочете, ще покажу секретку нашу ялинку? Це знають тільки деякі люди. У нас є іграшка, в якій храняться цукерки. Це от, ну, вже там десь пару є, я не буду імпонуть, імпонує оця картина. Хіба це не чудо? Знаєте, вона така звичайна, вона така звичайна, але водночас вона така, типа, необикновенна. І вона дуже гарна, бачите, навіть її цей домики такі. І до велику... Да, да. Зайчики у мене забрали ще з Великодня минулого. Зато на Великодній день не прийдеться нічого прикрашати. До речі, fun fact, штучка у нас минулого року висіла десь до літа, потім її зняли. Я вже забуваю, що мені треба дивитися на камеру. Я надіюсь, вам дуже добре видно зараз мою ялинку, бо я хотіла саме її бек. Завжди, коли знімаю влоги, хочеться, типа, фонів брати і записувати з ним влог, але постійно забуваю їх брати. А ще я планую наступного місяця купити світло для телефона і камеру, типа, і тримачку для камери. Ні, напевно, перше куплю тримачку для камери, а потім вже камеру. Ну, знаєте, камера буде якось жирно, трошки дорого. А так я би хотіла, щоб хтось на день народження мені щось подарував. Там камеру, Canon G сім ікс. А, та ладно, це ні, все, що це приладі, воно, звісно, дороге. Мене питають, типа, що я хочу на день народження, на свята. Але я реально нічого не хочу. І, типа, зараз єдине, що мене цікавить, це одяг. Тільки одяг. Любе, на любий сезон, на любий сезон я буду рада, бо я навіть зараз ношу на короткий рукав одяг, типа, мені жарко. Якщо сильно жарка футболка, я її теж ношу. Мені незалежно, яка погода, я буду носити, якщо мені це подобається, типу, <laughs> да. І зараз мені це дуже подобається одяг. Навіть якщо в мене того одягу дофіга, його зараз так немає. Одягу дофіга, мені все одно буде хотіти зараз одяг. Бо минулого року я постійно хотіла айфон.
I mean, look.
Мені не вистачає AirPods, але вони шістсот гривень найдешевші. Я сумніваюся, що хтось подарить мені, звісно, чи можуть. Але родичі цього не знають, що я це хочу. Типу. <laughs> Ну так, коротше, AirPods, ладно. Ну, а зараз, ну, крім AirPods, мені реально нічого не треба. І, і абонемент в зал. Коротше, я, напевно, думаю, що ви заїбалися вже мене дивитися на таку красотку. Взагалі, я зараз маю робити курсові. Курсову. Ой, все, всі пока.
Всім привіт! Це вже влог з Різдва. Тут ми робили олів'єшку сьогодні, борщик, кутя ще є, пампушки. Тут пампушки з шоколадом, маком, е, повидлом.
Як можна гроші з колядок витрачати на такий непотреб?
Олів'єшка у нас отакі от. Тому далі дивіться, як ми будемо колядувати. Ми будемо ходити по хатах, скільки ми грошей в ітозі заробимо, можна так сказати. Тож всім па-па. Коротше, зараз ще побачимося.
Так, всім привіт. Так, ми йдемо зараз в інші будинки, до наших сусідів ми ні в коєму случаї не йдемо, тому що ми не хочемо натрапити на своїх сусідів. Минулих років, коротше, коли ми колядували, натрапляли на стільки знайомих нашого будинку. Простіше обманути, це все. Бо була велика вирій.
<laughs> Ніхуя не видно, ми йдемо тут по фонариком світло, тут дуже темно, дуже.
<laughs> Тебе не видно час.
От зараз будемо йти до тих будинків, бачите. Ну, тут світло, звісно, більшість повиключали, щоб колядники не йшли, але ми то знаємо, що не є вдома.
Але в них ялинка світиться. Наша перша колядка. Перший раз, коли ми в цьому році пішли колядувати. Скільки нам дадуть за першу квартиру? І чи відкриють нам взагалі? Ось тут ми, це вже у нас другий будинок, за перший ми зібрали чотириста гривень. Да. Знаєте, це вже йде м'якше і не так стрьомно. Ну, типа, жити можна. Отако, отак от падають гроші за щелка пальця, да.
Не надо, нам відкрили щось максимум п'ять квартир, ні, чотири.
Чого? Треба швидко рухатися, бо нас мама потім покличе на Різдво.
Вже стіл, Різдво вже.
А, їсти. Я. Добрі люди нам відкрили двері.
Виходимо.
Виходимо, виходимо. Яка у нас перша хата? Бля. Ну і що це? А, почекай, я Марті подзвоню.
Ми обходили вже два, три будинки за годину і заробили тисячу шістсот гривень кожен по
Але це не кінець влогу, тому що ми, можливо, або сьогодні ще продовжимо працювати, або підемо ще наступних днів, або завтра, або потім за годину. Так змучилася і хочу жарти просто. А вгадайте, хто це нас? А? А? Bye! В першому будинку нам дали тисячу скільки? Коротше, ми першу годину гуляли, дали тисячу шістсот десь, зайшли в другий будинок інший, вже типу поїли трошки, віддихнули, пішли в інший будинок. Нам з одної хати дали сімсот гривень. Типу, це охуєть, як дохуя. Ну, типу, ми, а ми планували всього двісті гривень до, під, до підзаробити. Так, зараз тут ходимо в останній будинок, не знаю. Мій макіяж, мій щось такий нормальний, нормальний. У мене телефон сів, тому я знімаю з Настіну. О!
Тобі, пане господарю.
Дякуємо за коляду.
Так, заробили з тої хати двісті гривень, да? Ми не очікували, що там нам відкриють двері, я вже почала йти, а тут нам так різко. Що відкривається? Чи ні? Мені послышалось, наверное. Я не знаю, я хочу закріпити цим мікрофоном, мені здається, вам нічого не буде чути. Та якість тут погано, потримай. Заховай. Деньги. Ви, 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 ви би порухали мій карман, який він там товстий. Правда? А тебе хоч мікрофон включений? А, да.
Да.
Боже, я себе відчуваю Леся Нікітюк. Да, ну, може бути так.
Там мікрофон червоний пікає, може сідає.
Сідає, блядь. Я надіюсь, ви мене чуєте.